Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Kia Niro 2020 року випуску автомобіль з пробігом 96 тисяч кілометрів. Батарея 64 кВт, яка дозволяє зробити пробіг на автомобілі в режимі рекуперації 500 км. Автомобіль на оригінальних литих дисках 17 розміру з гумою Michelin, укомплектований двома зарядними пристроями швидкої зарядки і домашньої зарядки. Так само автомобіль має релінги на даху, складання дзеркал, безключовий доступ, великий багажник. Автомобіль має ззаді камеру заднього виду, парктроніки спереді і ззаду, інші опції управління, які дозволяють комфортно їздити по дорогах. Сьогодні за машинкою приїхали клієнти з Східної України забирати свій автомобіль. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Приїхали з міста Кривий Ріг забирати свій автомобіль. На Омеляна вийшов через YouTube. Дуже довго моніторив, дивився, мені все сподобалося. Рішив заказати йому машину. Якби всі условия ми з ним постійно на зв'язі людина відповідає спокійно, нормально. Ну, в принципі, все нас устроїло, дуже гарний автомобіль. Дякуємо йому. Можете брати у Омеляна закази.
Дуже дякую вам за позитивний відгук, щасливої дороги, гарної їзди і вдалого керування автомобілем.
Дякуємо і вам.
До побачення.
Дякуємо і вам ще раз. До побачення.
Щасливо.